Ми вважаємо, що парламент у вересні місяці повинен прийняти закон про економічне зростання, який передбачає податкову реформу, який передбачає реформу єдиного соціального внеску, який передбачає скасування податкової міліції. І це перший пакет, який необхідний для того, щоб Україна почала розвиватися. У нас є дуже багато у світі економічних моделей. Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба. Я не буду говорити про всю проблематику, яка є в податковій системі України. Всім відомо, ми сто шістдесят четверті по рейтингу Doing Business in Ukraine, десь так між Нігерією і ще хорошими країнами, перспективними і економічно ефективними. В чому основна проблематика сьогодні української податкової системи? Перше – це кількість податків. Друге – це система адміністрування податків. І третє – це ставки. І тому ми пропонуємо комплексний план змін в податковій системі. Так, в першу чергу, я хотів би розпочати з кількості податків. Сьогодні в Україні існує двадцять два обов'язкових платежі, а точніше двадцять два класичних податки, які сплачують українські суб'єкти підприємницької діяльності. Уряд пропонує з двадцяти двох податків зробити тільки дев'ять.